У Полтаві попрощалися з двома бійцями, які полягли на війні. Що про них згадують рідні та знайомі.
Дуже зараз важко усвідомлювати, що його вже поряд немає.
Для розгляду клопотання у справі голови Полтавської громади Мамая визначили інший суд. Який?
Ми всі вичерпали можливості Октябрським районним судом міста Полтави.
У Полтавській громаді на випадок довготривалого відключення електрики облаштовують вуличні туалети. Чи спрямовували на це гроші із місцевого бюджету?
Коли не було світла, в нас відключали, необхідність туалету була дуже, дуже велика.
На Полтавщині готуються до Водохреща, де влаштують заходи.
Буде виставлено тридцять три рятувальних пости, де будуть чергувати наші співробітники.
До Свято-Успенського собору Полтави вісімнадцятого січня із квітами йдуть рідні та знайомі воїнів, які полягли на Донеччині. Прощаються із Віктором Конюшенком та Сергієм Почепом.
Сергій, я рідна сестра. Він мій старший брат, старший мене на одинадцять років. Він мене виховав повністю. Можна сказати, що це половина мене, тому що всі мої захоплення, все, все, що я знаю, все, що я навчилася, це від нього. От, і завжди мене підтримував, я завжди знала, що я під захистом, під, з його опорою, підтримкою, і тому дуже зараз важко усвідомлювати, що його вже поряд немає.
За словами Юлії, Сергій Почеп захищати Україну пішов добровільно двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого. Мав звання солдат. До цього працював водієм в Полтаваобленерго. Загинув воїн дев'ятого січня цього року внаслідок артилерійського обстрілу міста Красногорівка. Йому було п'ятдесят років.
Особисто я його не знаю. Я знаю його дружину, це Почеп Лариса, вона вчителька моїх діток. Дітки зараз онлайн, і вони якраз було в них заняття. І їй зателефонували, а я чула, і вона почала плакати. Вибігає мій син, у мене двійнятка, каже, мама, щось сталося, позвонили, і вона почала плакати на уроці. Ну, а знаючи, що її чоловік служить, я зразу ж зрозуміла.
У воїна залишилися батьки, сестра, дружина та донька. Біля труни капітана Віктора Конюшенка його батьки та рідні. Воїн загинув одинадцятого січня біля села Кліщіївка. Сталося це від поранень, які він отримав під час бойового зіткнення з противником. На службу його мобілізували дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Віктор Конюшенко працював інженером з приймання локомотивів регіональної філії «Південна залізниця». Більше десяти років його напарником був Віталій Павленко.
Я як молодший його співробітник завжди питав у нього поради.
Знаю я як гарного спеціаліста, гарну людину, світлу, гарну компанійську людину. В колі друзів завжди був веселий. Хай залишиться в пам'яті, в світлій пам'яті нашої гарної людини.
Воїну було сорок сім років, у нього залишилися батьки, дружина та діти.
Весела, чуйна, компанійська людина. Лиха доля зробила так, що ми зустрілися не, не так, як планували. Бачився останнє ще до початку війни, а по спілкуванню Новий рік, тридцять перший. Мовчазний був, про події не, не висказувався, все добре, все гарно, все чудово.
Обидва воїни були з Полтави, поховали їх на кладовищі у селі Затурине, що поблизу обласного центру. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто сімнадцять тисяч сімсот сімдесят російських військових. Знищено, зокрема, шість тисяч двісті двадцять п'ять бойових броньованих машин та понад три тисячі танків. дві тисячі сто вісім артсистем та двісті двадцять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила одну тисячу вісімсот сімдесят шість безпілотників, понад п'ятсот шістдесят літаків та гелікоптерів, а ще чотири тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки. Збито сімсот сорок дев'ять крилатих ракет, а в морі знищено сімнадцять катерів та кораблів.
вісімнадцятого січня у Полтавському апеляційному суді визначають, яка установа розглядатиме клопотання про обрання запобіжного заходу Олександру Мамаю та відсторонення його від посади голови Полтавської громади. Зробити це мали б в Октябрському райсуді, однак судді щоразу заявляли самовідводи.
Із семи слідчих суддів шість взяли самовідвід, сьомий слідчий суддя перебуває нині на лікарняному і невідомо, коли він вийде з нього. Тобто неможливо, неможливо визначити слідчого суддю, який розгляне вказане клопотання. Я вважаю за необхідне задовольнити вказане клопотання і передати вказане клопотання слідчого слідчого відділу С Б У Полтавської області на розгляд іншого суду в межах юрисдикції.
Ми всі вичерпали можливості Октябрським районним судом міста Полтави для визначення судді, який би міг розглянути вказане клопотання. Просимо залишити без задоволення.
Полтавський апеляційний суд двічі повертав розгляд клопотань до Октябрського райсуду міста. Утретє визначили іншу установу.
Передати клопотання на розгляд до Київського районного суду міста Полтави. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення.
Нагадаємо, п'ятнадцятого грудня під час брифінгу Олександр Мамай повідомив дані про нову військову частину у Полтаві. Через це двадцять дев'ятого грудня правоохоронці вручили йому підозру. Як повідомив керівник обласної прокуратури Антон Столітній, для голови Полтавської міськради клопотатимуть про тримання під вартою та відсторонення від посади. Санкція статті, за якою підозрюють Олександра Мамая, передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Є два відділення на Два входи, звісно, є перегородження. Встановили в такому місці, щоб гарний підхід був. Зроблений дах, шифер був у нас у господарстві.
На території двадцять п'ятої Полтавської гімназії завершили встановлення двох вуличних туалетів. Їх обладнали на випадок довготривалого відключення електроенергії.
На базі нашого закладу розгорнутий пункт незламності. До нас приходило багато людей з мікрорайону і була необхідність у вуличному туалеті. В перший блекаут ми побудували за кілька годин тимчасовий вуличний туалет і виникла необхідність будувати капітальний.
До будівництва долучили працівників гімназії. Проєкт та основні роботи виконував вчитель праці.
Виходили з кількості матеріалів, почали будувати його в приміщенні. Пішло у нас матеріал, той, що нам був завезений, закуплений, п'ятдесят досок чотирьохметрових, було двадцять п'ять брусів. сто на п'ятдесят двохметрових. Це все, що використали, все пішло. Саморізи, гвіздки, петлі. Розпилювали за допомогою станків, які у нас присутні в майстернях, ручного інструменту.
Користуватися вуличною вбиральнею зможуть і переселенці, які нині проживають у гімназії.
Дуже добре в школі знаходитись, але коли не було світла, в нас відключали. Дуже багато людей зібралося не тільки зі школи, а з вулиці. І необхідність туалету була дуже, дуже велика. Немає води, немає отоплення, ну нічого немає, якщо світла немає. У мене і вдома на вулиці є туалет.
Місце розташування, звичайно, ми намагались визначити так, щоб не були задіті ніякі комунікації. Замовили послуги трактора з ковшем К Т П. Трактор приїхав, вирив яму. У нас на матеріали десь прийшло, пішло кіль-, біля дванадцяти тисяч на закупівлю всього необхідного. Ну і послуги е, трактора з ковшем десь, здається, до двох тисяч.
Окремо фінансування з бюджету громади на вуличні туалети не спрямовували. Гроші на це зі статті видатків на господарські потреби, каже Валерій Пархоменко.
Як вихід із ситуації тільки під час блекауту, це зробити вигрібні ями для того, щоб можна було, скажімо так, їх використовувати. Водоканал взагалі нам рекомендував ставити вбиральні на колекторах, тому що, каже, рано чи пізно ми будемо воду потихеньку давати, його буде, ну, тобто воно буде перероблятися і виходити на, йти на очисні споруди. Будували ми їх за господарський спосіб, тобто гроші на них не виділяли, брали підручні матеріали, купували е, там якісь е, доску, да, і своїми силами кожен робив на своєму місці.
Точної кількості закладів у громаді, де встановили вуличні вбиральню, в міськраді не повідомили. Валерія Рибалка та Богдан Казирі, Суспільне новини Полтава.
У селі Макухівка поблизу Полтави рятувальники майже тиждень гасять пожежу на сміттєзвалищі. Це вже друге загорання з початку року, розповіла речниця надзвичайників Полтавщини Світлана Рибалко. Рятувальників на місце пожежі тринадцятого січня викликали працівники комунального підприємства, яке обслуговує сміттєзвалище. Причиною пожеж на полігоні переважно є самозаймання, яке відбувається через хімічні процеси на глибині, додала речниця.
Чому так доволі повільно проводиться ліквідація? Це, по-перше, через те, що самі осередки загорання, тобто тління, знаходяться десь на глибині. Зараз в чому ще проблема? Ми не можемо дати подачу води із найбільшої водойми, тому що там ну, просто зараз дуже велике болото. Загалом ця пожежа, яка виникла тринадцятого числа, вона виникла на площі сто вісімдесят квадратних метрів. На сьогодні нам лишилося трішки менше ста квадратних метрів ліквідувати.
Ну, як на мене, то
На першому міському пляжі у Полтаві працівники рятувально-водолазної служби готують місце для занурення на водохреще.
Вирубували лід, ну, і вичищали його, щоб люди купались, їм нічого не заважало.
Цього року місце для занурення у Полтаві облаштовують лише на одному пляжі, каже Євген Савчук.
Як завжди, саме більше людей, то тут краще добратися із транспортом, і всі, то як більшість людей буде занурюватись тут. Що стосується офіційних заходів, їх не зрозуміти, що війна, тому їх не буде. Але фахівці комунальної організації будемо чергувати в посиленому режимі. В зв'язку з комендантською годиною ми працювати будемо о шостій годині ранку, о шостій годині будуть вже чергувати рятівники і будемо до двадцятої години.
Слідкувати за порядком і спостерігати за, відп... за тим, як проходить купання. Щоб вдруг комусь стане зле, допомагати, надати допомогу.
На першому міському пляжі дев'ятнадцятого січня чергуватимуть дев'ять працівників рятувально-водолазної служби, а в області ще й рятувальники Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Буде виставлено тридцять три рятувальних пости, де будуть чергувати наші співробітники із спеціальними засобами для надання допомоги, для порятунку на воді. Вони розміщені по громадах, на водоймах області, тобто ну, там, де є такі більш-менш великі водойми.
Як розповів Суспільному речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, дев'ятнадцятого січня у регіоні чергуватимуть приблизно чотириста правоохоронців. Це, зокрема, поліцейські, нацгвардійці та рятувальники. Вони працюватимуть біля понад тридцяти водойм та двохсот дев'ятнадцяти храмів, де проводитимуть богослужіння для забезпечення порядку. Освячувати воду у церквах регіону почали від вісімнадцятого січня. У Свято-Успенському соборі Полтави її можна набрати з собою.
Щороку я приходжу, це саме кращі ліки. Іменно сьогодні, вісімнадцятого.
В усіх храмах Православної церкви України будуть богослужіння. Є таке повір'я, що скрізь вода освячується в цей день. Насправді вода освячується там, де звершується молитва. Останніх кілька років війшло в моду занурюватися там в річки, Ну, це добра традиція, хоча вона не дуже притаманна для нас, для України. І ми більше якби ставилися до святої води як до такого сакрального явища, тобто її набирали в чистий посуд, нею окроплювали домівки цією святою водою, зберігали її в особливому місці, там, в затемненому місці, вона може зберігатися впродовж року.
Тим, хто планує занурюватися у водойми, слід пам'ятати про правила безпеки, говорить Микола Павловський.
Завтра і свято буде, і деяких людей вихідний, і всі люблять так трохи вжити алкоголь. Це ні в якому разі не потрібно робити, тому що втрачається координація, втрачається реакція. Були прикрі випадки, що всі хотіли різко так скупатися, пригнути до лунки. Цього ні в якому разі не робити. Тільки з берега заходити потихеньку, щоб адаптувався трохи організм.
Нагадаю, торік у регіоні було облаштовано двадцять шість місць для занурення у водойми. Одне з них так само діяло на першому пляжі обласного центру. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду. Вночі місцями невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від двох до семи градусів тепла, а вдень від плюс шести до плюс одинадцяти. В обласному центрі вночі чотири-шість тепла, а денна температура від восьми до десяти градусів із позначкою плюс.